Бетонні плити, шини, протиавтомобільні їжаки. Так почалася блокада вантажівок з продовольством на всіх трьох пропускних пунктах на шляху до Криму. Мета акції – припинення репресій проти кримських татар і звільнення українських політв'язнів у Росії, а також скасування закону України про створення вільної економічної зони в Криму. Закон ухвалили торік в серпні.
Я не знаю, какие войны
Я не знаю таких війн, коли держава, чия територія окупована, постачала продукти окупанту.
оккупирована, поставляла продукты оккупантам.
Абсурд якийсь. Територія окупована, де панують бандити, які знущаються над нашим народом, і раптом це економічна вільна зона.
Абсурд какой-то. Территория оккупированная, где властвуют бандиты, которые издеваются над нашим народом.
Ось ці товари прямо потрапляють в руки окупантам.
Вот эти товары прямо попадают в руки оккупантов.
Ініціатори акції – лідери кримськотатарського народу. До них приєдналися добровольці, в тому числі Правий сектор. За 2 дні на в'їзді в Крим вишикувалися кілометрові черги вантажівок, переповнені картоплею, помідорами та іншими продуктами. Водії фур розвертатися не поспішають.
Назад дороги немає.
Плохо.
Погано, а як ми ставимося?
Как мы относимся?
Це все дурдом, це неправильно зроблено.
Это все дурдом, понимаете, это неправильно сделано.
Машини стоять з товаром, що швидко псується.
Машина стоит со скоропортом. У меня скоропорт. Я отношусь к тому, что нужно всем разворачиваться и не кормить оккупантов.
Я вважаю, що треба розвертатися і не годувати окупанта. Все, народ говорить так.
Именно так.
Самопроголошена кримська влада заявляє, що в магазинах півострова і так 5% українських товарів, а через 2 тижні пообіцяли перевести Крим цілком на російське утримання. У це не вірять українські експерти. Вони кажуть, що півострів на 50% забезпечується продовольством з України, а єдиний шлях доставки продуктів з Росії – Керченська протока – нестабільний через погодні умови. Німецькі ж політики радять поставитися до вирішення проблеми зважено і обережно.
Wir Deutschen haben ja
Ми, німці, маємо досвід у цьому питанні. Я пам'ятаю ті часи, коли Німеччина була розділена і Західний Берлін був оточений територією НДР.
Fragestellungen. Ich erinnere West-Berlin gab, früheren DDR, gab es ja auch Vereinbarungen.
Була домовленість між Сходом і Заходом, як Берлін утримуватиметься і з якою інфраструктурою буде пов'язаний. Над цими питаннями розумніше було б ретельно подумати, аніж схилятися до силового вирішення.
Es ist klüger,
У Росії це використають у цілях пропаганди і звинуватять кримських татар в насильстві і плануванні терактів.
terroristische Aktionen planen.
Як довго триватиме блокада, організатори акції не повідомляють, але кажуть, що найменше до скасування закону про вільну економічну зону в Криму.